Є різновид малих архітектурних форм. Згідно чинного законодавства дозволяється до тридцяти квадратних метрів встановлювати в законом відведених земельних ділянках малі архітектурні форми. Це невеличкі крамнички, продуктові, сфера послуг. Можна продавати те, що сьогодні потребує громада. На території нашої громади я неодноразово аналізував. Є різновиди мафів. Тобто є мафи, які встановлені в дев'яностих роках, які зараз підлягають негайної заміни в зв'язку з тим, що зовнішній естетичний вигляд не підлягає ніякої критики. Їх потрібно осучаснювати, оновлювати. Ми звертаємося до малого і середнього бізнесу для того, щоб їх привести до сучасних норм. І ми звертаємося, і підприємці прислуховуються до нас. Є категорія малих архітектурних форм, так звані будки, я їх інакше не називаю, які не тільки втратили свій зовнішній естетичний вигляд, а також вони на даний момент є встановлені на приватних домоволодіннях, також в дев'яностих роках. Ми звертаємося до них, щоб вони були приведені до діючих норм, в зв'язку з тим, що земля відведена, приватна земельна ділянка. В більшості випадків такі мафи зосереджені на приватних територіях, на, на околиці нашої громади. Більше того, до нас зараз звертаються жителі старостинських округів для того, щоб у селі чи в старостинському окрузі було якомога більше крамничок. Вони звертаються, люди мають свою приватну територію, ми йдемо на зустріч. І це правильно для того, щоб і люди в селі мали де купити хліб, мали купити інші речі продуктові першої необхідності. Є інші види категорії мафів. А також до перших двох категорій мафів надвірні відносяться ринок Візняки. Там ви бачили дев'ять чи десять мафів, не підлягають ніякої вже критики, це, не знаю, це будки, які вичерпали свій ресурс. І ми зараз звертаємося до власників, якщо вони там знайдуться, бо вони встановлені в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ми хочемо осучаснити їх. Підприємці, вірніше, ми закликаємо їх, бо в центрі міста немає такого бардака бути, вибачте за слово, і з комплексним благоустроєм. Також підприємці звертаються, розуміючи, що людина-покупець вимагає осучаснення торгових рядів, зовнішнього вигляду для того, щоб і товар можна було купити в сучасній крамниці. Однак ситуація, яка склалася з мафами по Грушевського одинадцять.
Я ярий противник встановлення категорій мафів на прилеглій території, зелених зонах багатоповерхових прибудинкових будинків, багатоповерхових будинках, там, де зелені сформовані галявини, там, де сквери, там, де прилегла територія, така як тут. Більше того, я неодноразово звертаюся вже на протязі останніх десяти років до жителів багатоповерхових будинків. Люди отримали квартири двадцять, тридцять, сорок років тому. Люди стали власниками не тільки міжкімнатного простору, але люди стали власниками на ту прилеглу територію, на ту інфраструктуру, яка є у будинку. Тобто, але люди мають також розуміти, згідно чинного законодавства, звертаючись до людей, я просив і далі прошу, і звертаючись, користуючись моментом, про те, щоб люди створювали а. Будинкові комітети, б. Об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Людям треба забути за комунізм, що хтось прийде, буде косити територію за них, яка не, в, не є у частині надання тих чи інших комунальних послуг за межами території. Люди думають, що має мер чи комунальні служби саме не тільки оберігати, а й належно утримати. Так, згідно чинного законодавства, ми зобов'язані прилеглу територію, та, яка відведення до будинку, згідно тарифу надвірнянського житловика обслуговувати. Але люди сьогодні також є господарями на цій прилеглій території, і в них є всі чинні, чинні моменти чинного законодавства для того, щоб через О С Б Б відвести земельну ділянку, на якій ви підняли питання розміщення малих архітектурних форм. Тому на галявинах, на зелених зонах, на прибудинкових територіях я виступаю проти встановлення нових архітектурних форм. Більше того, я хочу звернутися до ініціаторів встановлення цих малих архітектурних форм. Спілкуйтеся, комунікуйте, проводьте, проводьте громадське слухання, проводьте, проводьте бесіду з мешканцями даного будинку в зв'язку з тим, що ця територія належить до їхньої прилеглої території. І це буде правильно, дискусія. Якщо жильці захочуть, щоб там на їхній території був магазин з хлібом, з солодощами, з іншими видами пер-, товарів першої необхідності, я думаю, що тут не треба буде переконувати. Но коли два роки тому, не питаючи думки мешканців нашої громади, а саме мешканців Грушевського одинадцять, вирішили встановити там, прийняли рішення на сесії міської ради. Я голосував проти, як і ряд моїх колег, однак рішення набрало е, певну кількість голосів, і на даний момент я думаю, що потрібно у широкій дискусії спілкуватися як з мешканцями Грушевського одинадцять, так само і з підприємцями, чиї заклади комерційного призначення розміщені на першому поверсі.
Але я неодноразово звертався до підприємців на першому поверсі і два, і три, і п'ять років тому. Ви створили собі тут бізнес, ви викупили житловий фонд. Ви заробляєте своїми невеличкими помешканнями кошти, перебуваючи в житловому фонді Грушевського одинадцять. Невже за цей весь період не можна було створити О С Б Б, відвести землю для всього будинку і захистити від того, щоб хтось там щось не встановлював? Ну, це спільна наша колективна відповідальність. Я думаю, що люди мають також розуміти, міський голова не роздає, не надає розпорядження по встановленню чи не встановленню малих архітектурних форм у вигляді мафів. Рішення голосують депутати. І це крапка, це чинне законодавство. Тому на даний момент яка ситуація? Жильці хай спілкуються з власниками тими рішень, звертаються до ініціаторів цих рішень спілкуватися з мешканцями, а не щоб міський голова вигрібав цю проблему, яка на даний момент є у вигляді малих архітектурних форм. Я інакше не скажу. Я відкритий до дискусії. Я спілкуюся з мешканцями старостинських округів, всієї громади, місто Надвірне. Спілкуюся, я відкритий. Але ми також маємо розуміти, що дискусія має полягати в тому, ні або ні, це теж не підходить. Ми маємо також розуміти, міський голова дає пропозиції згідно чинного законодавства, але ми також маємо розуміти, що таке демократія. Демократія – це рівновага між правами і обов'язками. Ми маємо і права, але ми маємо також і обов'язки, що ми можемо зробити, щоб подібних випадків не було. Тому я звертаюся до інших е, власників багатоповерхових будинків, не тільки Грушевського одинадцять, Грушевського дев'ять, Грушевського десять. Також застережіть, також зверніться, відведіть земельну ділянку для того, щоб потім не звертатися до засобів масової інформації, звертатися до міського голови, чому там щось робиться. Ми, ми сьогодні маємо бути в рівних правах, і ми маємо також ініціювати, все робити для того, щоб захистити свої права. Але у кожної людини є і обов'язки. Мій обов'язок – інформувати, дотриматись згідно чинного законодавства, приймати ті рішення, які, е, голосувати за ті рішення, які дають розвиток громаді. Я в даній ситуації бачу вихід наступний, щоб спілкуватися з мешканцями будинку, бажано спілкуватися до прийняття таких рішень. Не тоді, коли рішення прийняті. Я розумію, що і місто має розвиватися. І мер не дає розпорядження для встановлення чи для демонтажу. Ці рішення голосуються в демократичний спосіб депутатами Надвірнянської міської ради і міським головою. Хто як голосував, люди можуть побачити. Тому вихід наступний. Дискусія, більше того, попередньо, попередньо також на даній земельній ділянці проходить мережа комунікацій.
Вона частково зачіпає, але я вважаю також, це на місце розміщення. Тому і саме головне, це все я веду до того, що хоча чинним законодавством я це питання піднімав на жовтневій сесії дві тисячі двадцять першого року. Я завжди перебуваю в дискусії, в діалогу, в прямому зв'язку з громадою двадцять чотири на сім. Я давав пропозиції і на сесії, і на будівельній комісії. Давайте ми проведемо громадське слухання. Давайте ми зробимо аукціон, конкурс. Хто більше заплатить за розміщення тої чи іншої архітектурної форми в бюджет Надвірнянської територіальної громади. Хоча конкурс і аукціон не передбачений згідно чинного законодавства для розміщення мафів. Це би було справедливо, це би було прозоро, по-демократичному. Мешканці б узнали, що планується там розміщення. Мешканці знали, що це не їхня земельна ділянка. Ця земельна ділянка нібито відноситься до прилеглої території, але вона не відведена за будинком. Вона рахується землями запасу міської ради. Тому чому я ініціюю, щоб люди створили О С Б Б? На території громади є більше сімдесяти О С Б Б. Частина з них відведена. І коли земля відведена за будинком, за людьми, ніхто не має права смітник там встановити без їхнього дозволу. Таке чинне законодавство. Аукціон, громадське слухання, конкурс, хто більше заплатить на е, принципах е, більшої вартості оренди тридцяти квадратних метрів землі в бюджет громади. Хоча це чинним законодавством не передбачено. Але це би був прозорий механізм і не було би такої жвавої дискусії, що робити надалі.